Ось такий дитячий майданчик. Дитячий майданчик тут. Йдемо до магазину і попався нам на очі такий дитячий майданчик. Гойдалками з усілякими. Гамаки, гірка. Супер. І тарзанка також є.
Скупилися.
Все. Скупились потрошку. Лідл все. Короче, Росмані. Кави купили, заказали нам, попросили. Так що йдемо потихоньку назад. Все, давайте пізніше ще щось запишу. Так, друзі, непередбачувана ситуація. По погоді дощику не було, не повинно було бути. А щось уже мокріємо. Добре, що я кофточку взяла, чоловіку футболки. Так що біжимо. Подивіться, яка краса попереду. О. А, ось. Тут ось стовпчик стоїть на конях. Ой, не те показала. Ось на конях там, бачите, їздять. Отут не тільки пішки ходять. Спеціально для тих, хто на конях їздить. Ми вже бігли швиденько, бо дощик трошки влупив. Так, все, всім гарного настрою.